Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, чи будуть штрафувати українців за кордоном, які не оновили свої дані, як Німеччина залучає працівників іноземців, і також чи будуть вручати повістки українцям за кордоном? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, по-перше, як зазначають в Міноборони, на тих військовозобов'язаних громадян України за кордоном, які не оновили військово-облікові дані до 16 липня, також накладатимуть адміністративні штрафи. Про це заявив заступник міністра оборони Катерина Черногоренко в інтерв'ю Цензорнет. Але ж вона зазначила, що реалізувати це буде важче. За словами Черногоренка, українці за кордоном зберігають зв'язок із державою, тому мають виконувати свої конституційні обов'язки. Просто державі буде трохи складніше реалізувати це, з огляду на те, що люди змушені були залишити свою державу. Взагалі, друзі, ТЦК не має юрисдикції за кордоном. Про це пояснив також нардеп Федір Веніславський. Українці в консульствах не можуть отримати повістку. Військовозобов'язані українці до 16 липня, ви знаєте, повинні оновити свої облікові дані. А це також стосується і громадян, які перебувають зараз за кордоном. Але повістки в консульствах не видаватимуть. Ми не маємо механізму вручення повістки за кордоном, бо це вручають представники ТЦК та СП. Взагалі на даний момент відсутні правові механізми вручення повісток за електронним зверненням або електронною поштою. Також за кордоном не надсилають повістки через Резерв Плюс або Дію. То це, звичайно, і заважає ТЦК направити вам за кордон лист, повістку поштою, наприклад, і чекати, коли ви його отримаєте. Взагалі така ініціатива неможлива. Також, відповідно до закону, представники дипломатичних установ не мають права видавати будь-які види повісток та вручати їх громадянам. Згідно з новим порядком щодо повноважень дипломатичних установ за кордоном, вони сходяться виключно щодо ведення обліку військовозобов'язаних та інформування про це відповідних органів влади в Україні. Кому ж тоді ТЦК в першу чергу буде відправляти повістки після 16 липня? Звичайно, тим українцям, які знаходяться в Україні. ТЦК одразу надішле повістки всім тим, хто оновив свої дані за останньою зареєстрованою адресою. Також в першу чергу повістки відправлять тим, хто оновив дані, але не має права на відсрочку чи бронювання. Тобто такі люди підуть першими і є чітка інструкція максимально пропускати таких людей через ВЛК.
А потім таких людей, звичайно, мобілізують. Також зараз в Україні багато людей, хто оновлює свої дані і має відсрочку чи бронювання. Також є певний відсоток тих, хто вів невірні дані під час оновлення. Але в будь-якому разі ті, хто оновив свої дані, є основним мобілізаційним резервом. Що стосується військовозобов'язаних, які не оновили свої дані, то завдання для ТЦК полягає в тому, щоб відправити повістки за останнім відомим місцем реєстрації. Також є люди, хто не оновив свої дані і не збирається добровільно йти за повісткою. Звичайно, ніхто не знає, де вони зараз перебувають, ці люди. А накладання штрафів, позбавлення прав, арешт рахунків чи майна – це також тривалий процес. Також значна частина людей зараз перебуває за кордоном або залягла на дно в Україні, переписуючи майно на родичів і обнуляючи рахунки. Тож, друзі, основний акцент буде зроблено на роботі з тими, хто вже оновив дані. А от щодо тих, хто не оновив свої дані, то головна загроза для них, звичайно, не повістки та штрафи у разі неявки, а саме перевірки документів на вулиці. Там їх можуть відразу відправити в ТЦК, якщо побачать, що дані не оновлюються. Тож саме для таких людей виходити з дому стає ризиковано, або потрібно готуватись, вирішувати питання прямо на місці. Також в Україні до кінця року мобілізують 200 тисяч осіб, якщо мобілізація триватиме нинішніми темпами. Про це заявив секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко. За його словами, така мобілізація дозволить укомплектувати підрозділи українських військ на рівні, на якому вони ніколи не були. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.